Вчора з Кличком зустрілися абсолютно випадково на одному заході. Він почав розповідати про те, як йому було чотирнадцять років, він тільки пішов в ДЮСШ і почав боксом займатися. Вот. І він каже, і тут показують молодого Тайсона, який в двадцять сім років став наймолодшим чемпіоном світу серед, так би мовити, цих суперважких всіх пацанів. Скільки? Навіть двадцять йому років було. Кличко сказав, що йому було двадцять сім років на той момент. Не знаю, чому він так сказав. От. І, значить, він каже, я сижу, зі мною сидять якісь е, там мої товариші, які теж з боксу прийшли. Я сиджу, сижу худий такий, е, там, реально е, худющий, і кажу, що, значить, бачите цей пояс? Значить, я виросту, наб'ю йому морду, заберу в нього цей пояс і буду чемпіоном світу. І всі почали сміятися, його ображати там, і так далі. Він каже, я... А, типу, важко, типу, працював, але через п'ятнадцять років, значить, я подзвонив, я всіх їх, каже, запам'ятав, в мене дуже гарна пам'ять. Я їх зібрав всіх в одному ресторані, поставив цей пояс, сказав, ну що? От. І він каже, от я наполегливо і довго йшов до цього всього. Тобто це безсумнівно. І е, применшувати велич Кличка як боксера, як цілеспрямованої людини ніхто не став. Але чомусь е, ніхто не думає про те, що міський голова Києва або президент України – це теж чемпіонський пояс. Та? І до нього теж треба йти п'ятнадцять-двадцять років. З усвідомленням того, що якщо ти, наприклад, хочеш бути міністром екології, то це значить, що це, умовно кажучи, теквондо. Та? І ти на секцію теквондо записався, і ти на неї ходиш постійно. Та? Потім там через п'ятнадцять років ти будеш уже спеціалістом, який буде здатен е, дійсно прийти і, і щось зробити корисне на цій посаді. Так от, всім здається, що чемпіоном світу по боксу треба п'ятнадцять років до цього йти, да? А для того, щоб стати народним депутатом або міністром, або ким-небудь ще, насправді нічого робити не треба, а просто от ви мені дайте, я нарулю там. Ну ти нарули де-небудь, да? Ти піди там спочатку в селі сільським головою, попрацюй два роки, да? Буде, ну, зрозуміло, що ти здатен щось зробити чи ні. Ти екологією ніколи в житті не займався, ніколи цим питанням не переймався, тут, блін, бряк, я міністр екології. Якщо би Кличко в свої чотирнадцять років випадково зустрів би десь Тайсона і сказав би, слышиш ти, чмо, я заберу в тебе чемпіонський пояс, давай битися, я зараз тобі це покажу, то, в принципі, такого б чемпіона, як Кличко, ніхто би не узнав. В кращому випадку знали би інваліда Кличко. Вот. А, але він був мудрий, і тому він п'ятнадцять років готувався до того, щоб стати чемпіоном світу.